Стаття 81. Повноваження народних депутатів України припиняються одночасно з припиненням повноважень Верховної Ради України. Повноваження народного депутата України припиняються достроково в разі: перше. Складення повноважень за його особистою заявою. Друге. Набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього. Третє. Визнання його судом недієздатним або безвісно відсутнім. Четверте. Припинення його громадянства або його виїзду на постійне проживання за межі України. П'яте. Якщо протягом 20 днів з дня виникнення обставин, які призводять до порушення вимог щодо несумісності депутатського мандата з іншими видами діяльності, ці обставини ним не усунуто. Шосте. Невходження народного депутата України, обраного від політичної партії, до складу депутатської фракції цієї політичної партії або виходу народного депутата України зі складу такої фракції. Сьоме. Його смерті. Повноваження народного депутата України припиняються достроково також у разі дострокового припинення відповідно до Конституції України повноважень Верховної Ради України в день відкриття першого засідання Верховної Ради України нового скликання. Рішення про дострокове припинення повноважень народного депутата країни у випадках, передбаченими пунктами 1 і 4 частини 2 цієї статті, приймається Верховною Радою України, а у випадку, передбаченому пунктом 5 цієї статті, судом. У разі набрання законної сили обвинувальним вироком суду щодо народного депутата України, визнання народного депутата України недієздатним або безвісно відсутнім, його повноваження припиняються з дня набрання сили рішення суду, а в разі смерті народного депутата – з дня смерті, засвідченої свідоцтвом про смерть. У разі невходження народного депутата України, обраного від політичної партії, до складу депутатської фракції цієї політичної партії, або виходу народного депутата України зі складу такої фракції, його повноваження припиняються достроково на підставі закону за рішенням вищого керівничого органу відповідної політичної партії з дня прийняття такого рішення.